Кабала каже нам, що всі явища в нашому світі, вони є духовним гіллям, тобто вони є результатом тих процесів, які відбуваються в духовному світі. Тобто те, що ми з вами відчуваємо, різні емоції, різні стани, вони є вже результатом духовних процесів, тобто духовного коріння. Основа цієї якості, яка називається лінь, вона знаходиться в нашому бажанні отримувати, яке називається в кабалі посудина, інше слово, такий термін кабалістичний, посудина. Воно створено абсолютно протилежним творцю, тобто світло, яке його наповнює. І воно одночасно абсолютно залежно від нього. Тобто наша ця посудина, клі, так, бажання отримувати, воно живе тільки за рахунок світла, яке його наповнює. Тобто, якщо не наповнюється бажання світлом, воно не відчуває взагалі ніякої енергії, воно не відчуває ніякої сили зробити жоден рух. Тобто, навіть ви можете поспоглядати за собою зараз. Ось ви просто знаходитесь зараз в якомусь місці, десь сидите, чи що б ви не робили. Ось я зараз можу змінити свою позу, підняти руку чи опустити тільки тому, що моє тіло в дуже глибокому внутрішньому психологічному рівні, моє тіло відчуває, що воно в наступному стані отримує більше задоволення, ніж було до цього моменту. Чи воно, наприклад, хоче завадити отриманню якогось страждання, це тіло. Тобто воно чи тікає від страждань, чи воно наближається до насолоди. І ось тільки ця мотивація працює, і вона надає моєму тілу енергію для наступного якогось кроку, для наступного якогось руху. Це стосується, до речі, не тільки мого тіла, це стосується взагалі природи всієї, бо кабала каже, що ось це світло, воно є рушійною силою, енергією взагалі всього живого. Ну і не тільки живого, навіть неживої природи. І наповнює, дає силу, дає мотивацію.